Швидкість польоту, точність у керуванні та вміння долати перешкоди. Майстерність керування БПЛА цими вихідними демонстрували юні оператори дронів. Місто над Латорицею вже вдруге прийняло всеукраїнський чемпіонат операторів безпілотних літальних апаратів.
Приїхали 9 команд з України. Це і Волинь, це Франківськ, Київ, Закарпатська команда. Змагання. Це на швидкість пролетіти трасу і з перешкодами. І тим виявляється майстерність оператора дрона. Це новий вид спорту, використовується техніка, акумулятори, паяють діти, виробляють самі дрони, виробляються самими учасниками. Тобто тут, крім того, що треба бути оператором, ще треба бути і майстром.
Змагання цьогоріч відбулися на базі Мукачівської ЗЗСО №2. Тут для учасників підготували смугу перешкод на відкритій місцевості. Звичайне поле перетворилося на справжню злітну смугу.
Пілоти приїхали на участь для цих змаганнях. Вони працюють з безпілотними літальними апаратами різних моделей, різних типів. І у нас вже відтак є певний досвід проведення змагань. Всеукраїнський центр позашкільної освіти залюбки комунікує разом з нами з огляду і на безпекову ситуацію, і впевнені в тому, що ми зможемо забезпечити проведення цих змагань. Це є складовою до того, що ця робота продовжується, а з огляду на ту ситуацію, що переживає наша держава, Україна, цей напрямок роботи повинен розвиватися. Ми маємо докладати необхідних зусиль до того, щоб якомога більше молоді освоювали цей напрямок роботи, адже цей напрямок, власне, на сьогоднішній день змінив і хід війни.
Серед учасників досвідчений оператор дронів Михайло. Хлопець – багаторазовий чемпіон України з керування безпілотників. Розповідає, як досяг майстерності у пілотуванні.
Я буду літати в трьох категоріях: 3-дюймові, 4-дюймові, 5-дюймові дрони. Дронами я займаюся трохи більше року, літаю, трошки збираю, щось ремонтую, якщо треба. А саме керування, по факту, одна кнопочка і два джойстика. Якщо ви вмієте керувати двома джойстиками, ви вмієте літати на дроні. Вітер, перешкоди, в якому ви саме стані, особливо нервовому, це все дуже впливає. Вітер зносить дрон, перешкоди вимагають певної майстерності від пілота, просто щоб ні в що не врізатись, не поламати дрон. Ну, а нервовий фактор, просто у тебе руки трясуться, ти не можеш. Починається все завжди з симулятора, потім дається маленький дрончик, такого розміру, завжди з захищеними пропелерами. Після цього вже дається такі більш бойові варіанти, як тут 5-дюймові, 7-дюймові, але в основному 3-4.
А от Данило якраз закінчив політ. Опанувати БПЛА хлопець мріяв ще з дитинства, тому як з'явилася можливість, одразу пішов на гурток. На цих змаганнях впорався всього за 3 хвилини.
Якщо мати бажання, то це не складно.
Це дрон 2,5 дюйма на 4S батарейці. Це залежить в більшості від дрона, від комплектуючих, від мотора, від стека. Тобто і також від налаштувань дрона, які налаштовуються після його збірки.
Майстерність демонстрували і найменші учасники, як от Арсен, його тато – оператор БПЛА 3-ї штурмової бригади, та навчив його вправлятися з безпілотником. Зараз відточує вміння на симуляторі.
Це пульт, і тут у мене є симулятор. На цьому симуляторі можна вчитися літати. Просто зразу літати на дроні це буде важко, бо можна поламати його дуже сильно. Там є FPV і є Ават, це типу малий такий от дрон. І тут можна вибрати ще місце, там, де літати. І можна літати так. Мені тато розказав, типу, трохи навчив, а потім завіз мене на гурток, і я на гуртку трохи навчився там літати.
Оцінював вміння операторів дронів суддя міжнародної категорії. Розповідає про основні критерії.
На цій дистанції ми використовуємо максимально ті перешкоди, які є тут на стадіоні, і додатково додали декілька перешкод штучно виготовлених. Перше, що я на чому хочу наголосити, дрон має летіти на певній висоті. Висота червоними стрічками кожного об'єкта, який є. Якщо такої стрічки немає, значить вони повинні пролетіти в межах самої перешкоди і фінішувати якомога швидше.
Щодо результатів. Перше місце у командних змаганнях вибороли оператори з Хмельницького. Другий щабель посіли пілоти з Житомирської області. Бронза поїде до Волинської області.